Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Міністерство оборони Чехії розсекретило дані про військову техніку, передану Україні. Відповідний документ нещодавно оприлюднило Міністерство оборони Чехії. Стало відомо, що Чехія передала Україні шістдесят два танки, сто тридцять одну бойову машину піхоти. Також Чехія передала сто двадцять вісім мінометів, тринадцять самохідних гаубиць, дванадцять ракетних установок та шістнадцять машин систем протиповітряної оборони. Крім того, авіаційний парк Збройних сил України доповнився ударними гелікоптерами Мі двадцять чотири. Чеський уряд також передав велику кількість різних боєприпасів та ракет. Українські військові отримали від Литви дві пускові установки для З Р К «НАСАМС». У Міністерстві оборони Литви додали, що також передали необхідне обладнання. Пускові установки будуть інтегровані в підрозділи вогневого управління Збройних сил України. Таким чином, пускові доповнять можливості систем «НАСАМС», переданих Норвегією і Сполученими Штатами Америки. Перед тим, як передати пускові установки, українські військові встигли пройти комплексну підготовку в Норвегії, включаючи курси водіїв та ремонтників. Україна отримала на озброєння новітні французькі протитанкові ракетні комплекси п'ятого покоління «Акерон ем пі». Про це повідомив французький депутат Національних зборів Франції. Акерон ем пі – це легка багатоцільова ракета, яка важить приблизно п'ятнадцять кілограмів і має дальність ураження понад чотири тисячі метрів. Комплекс має відносно легку вагу та компактні розміри. Також ракету можна запускати із транспортних засобів. Ракета використовує систему наведення вистрілів і забув, тобто військовому достатньо навести ракету на ціль і вистрелити. Інфрачервона оптична система самонаведення ракети дозволяє їй наводитись на ціль автономно та без додаткового ведення, тому військовий може покинути вогневу позицію одразу після запуску. Українським військовим поставили сербські тридцятиміліметрові гранати для автоматичних гранатометів А Г С сімнадцять. Фотографії з цими боєприпасами в Україні показали у соціальних мережах військові аналітики. Боєприпаси для А Г С сімнадцять, які були поставлені українським військовим, виготовлені у дві тисячі двадцять третьому році. Такий боєприпас важить триста шістдесят грамів та здатен уражати цілі на відстані тисяча сімсот метрів. Імовірно, боєприпаси поставлені в Україну через третю країну. Благодійний фонд «Повернись живим» забезпечив аеророзвідку ГУР вітчизняним безпілотним авіаційним комплексом П Д два. Про це повідомила прес-служба організації у своїх соцмережах.
Разом із безпілотниками розвідники отримали мобільний пункт управління на базі повнопривідного мікроавтобуса. Вартість цього комплексу майже тридцять мільйонів гривень. У «Повернись живим» зазначили, що П Д два – це одна з найкращих у своїй ніші українських безпілотних авіаційних систем, яка має радіус керованого польоту сто вісімдесят кілометрів і перебуває у повітрі до дванадцяти годин. Українсько-чеська компанія презентувала новітній безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс «Лелека Л Р». В безпілотнику реалізовано резервування основних систем. Новий комплекс призначений для проведення розвідки та коригування вогню артилерії. Для цього він отримав гідростабілізований оптико-електронний модуль з оптичним двадцятип'ятикратним та чотирьохкратним цифровим зумом. Характеристики нового Б П Л А: радіус польоту дев'яносто кілометрів, час польоту чотири години, максимальна висота дві тисячі метрів, максимальна швидкість тридцять два метри в секунду. В розпорядженні саперів Державної служби з надзвичайних ситуацій на Харківщині поступила перша машина для підготовки ґрунту до розмінування, розроблена та вироблена в Україні. Про це повідомило Міністерство економіки. Машина для підготовки ґрунту до розмінування створена українськими фахівцями. Це перша сертифікована вітчизняна машина такого типу. Вона проста у використанні, обслуговуванні та ремонті. Укрзалізниця завершила капітально відновлювальний ремонт електропотяга, випущеного в Луганську у дві тисячі шостому році. Це вже двадцять третій електропотяг, який Укрзалізниця капітально відремонтувала від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зазначається, що потяг інклюзивний, має пандуси для людей з інвалідністю, збільшені вбиральні у головних вагонах, місця для перевезення велосипедів та оновлену систему інформування і освітлення. тринадцять українських сирів визнали кращими у світі на міжнародному конкурсі в Норвегії. Золоту нагороду отримали два види українських сирів, срібну чотири, а бронзову три. двадцять восьмого жовтня в Норвегії офіційно завершився міжнародний сирний конкурс World Cheese Awards дві тисячі двадцять три. Цьогоріч було представлено чотири тисячі п'ятсот два сири з сорока трьох країн світу, і серед них двадцять три з України. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Україні вдалося експортувати чотири мільйона вісімсот тисяч тонн продукції А П К, що на п'ятнадцять відсотків більше аналогічного показника попереднього місяця. Про це повідомили в Українському клубі аграрного бізнесу. Структура експорту в жовтні: зернові культури два з половиною мільйона тонн, зростання до показника минулого місяця плюс двадцять відсотків. Олійні культури дев'ятсот чотирнадцять тисяч тонн, зростання плюс чотири відсотки. Рослинні олії п'ятсот дев'ять тисяч тонн, зростання плюс шість відсотків. Макухи після вилучення рослинних олій чотириста дев'яносто дві тисячі тонн.
Національний банк України поліпшив оцінку зростання реального В В П завдяки, зокрема, вищому ніж торік врожаю основних сільськогосподарських культур. Про це йдеться у звіті ен бе у за жовтень. У третьому кварталі Нацбанк поліпшив оцінку зростання реального В В П року до восьми цілих двох десятих відсотків у річному вимірі. Вагомим чинником кращої динаміки стали вищі ніж торік врожаї основних культур. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Європейський банк реконструкції та розвитку інвестував в українські підприємства понад три мільярда євро. Про це заявив керуючий директор банку з питань Східної Європи та Кавказу. Європейський банк реконструкції та розвитку є найбільшим інвестором в українські державні підприємства і працює практично з кожним великим державним підприємством. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.